Сьогодні у відео ми з'ясуємо, що знаходиться на акаунті першого місця рейтингу Форбс. Для цього відео я особисто зв'язався з даним гравцем, щоб детально показати та розповісти про його аккаунт. Ну а за такий формат відео можна, думаю, і лайк вліпити. Братанчик, а я нагадую, що я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Вводь мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Так, братва, зараз я знаходжусь з дуже цікавою людиною. Як ви бачите, зразу Руслан Містер. Одразу скажу, на даний момент ця людина знаходиться в топ один форбс на ukraine G T A нуль два сервер. Руслан, привітайся.
Добрий день.
Зараз тако запитаю, Руслан, це твоє ім'я, правильно?
Так точно.
Добре, що ж, Руслан, давай пройдемося, напевно, для початку по базовим штучкам. Скільки ти вже взагалі часу граєш на ukraine G T A?
Граю десь приблизно півтора роки.
Тобто за півтора роки ти вже такий зробив собі баланс, скажімо так.
Ну да.
Ну, а скільки в тебе зараз прямо на руках знаходиться? Людям, думаю, буде цікаво подивитися.
Е, на руках лярд сімсот тридцять два шістсот вісімдесят п'ять двісті сім.
Ха-ха, та прям так, прям так можна було і не казати. Ну, коротше, лярд п'ятсот, да?
Лярд сімсот.
Навіть лярд сімсот.
Е, на карточці зараз шістсот двадцять п'ять мільйонів. Загальна вартість майна на один мільярд вісімсот два.
О, це через статистику дію, я так розумію, правильно? Через телефон.
Да, да, да.
Так, добре, я так розумію, ти у нас хлопець при грошах. Можеш розказати, як в тебе відбувається день? Тобто ти зайшов в гру, що ти першим кроком робиш?
Витираю панелі на вілі, міняю інвектор, якщо там потребує він. Е, ну, саме перше. Потім сразу сідаю, беру свій любимий гелік і їду сразу до магазину зброї, поповняти товари, проплачувати оренду.
Ага, то тут, як виходить, в тебе є бізнес свій, правильно?
Так, магазин зброї. Ну, ми щас будемо проїжджати, в принципі, можемо проїхати.
Ну давай, ну давай заїдемо зразу в нього і подивимося, що там взагалі в бізнесі твоєму. Ага, це, коротше, один магазин зброї на всю карту, чи як це працює?
Ще один добавили в Харкові. Ну, він був один єдинственний, а зараз ще й в Харкові зробили його.
Ну, чесно скажучи, я маю можливість подивитися, яка тебе фінка. Подивитися?
Е, не надо.
<laughs> Чи ні? Не надо показувати, яка фінка, правильно? Секретна фінка. Ну добре, не будемо показувати, ну якщо людина не хоче, то чого показувати, правильно? Правильно. Так, що добре, давайте зайдемо всередину і гляну, як там всередині, бо я навіть не пам'ятаю. О, ти чуєш, та тебе тут нормальна це вот. <laughs>
Да, ось можна взяти дробаша, наприклад, піти сюди.
Тут тир є чи що? А я навіть не знав, що тут тир є, алю. То ні, нормально. А якщо також не секрет, ну за скільки ти його придбав?
Е, придбав я його за п'ятсот сімдесят мільйонів на аукціоні.
Скільки, скільки? п'ятсот сімдесят мільйонів?
Ну, тут потужна битва за нього була. Багато теж хлопців хотіли його купити.
Це, я так розумію, прям коли вийшло оновлення два крапка нуль, ти тут оставив ставки, правильно?
Ні-ні-ні, це буквально... Це нуль другого, по-моєму, одинадцятого я його купив. Да, нуль другого одинадцятого двадцять четвертого я його придбав.
Ну, коротше, я так думаю, якщо в Києві тут, в принципі, один є, то я думаю, тут фінка хороша. Так, я замітив в тебе номера ес бе у. Ти що, десь в ес бе у працюєш чи що?
Звичайно, працюю в ес бе у Києва. Зараз можемо заїхати. Дуже файна організація, файний колектив. Один одного поважають і стоять горою за один за одного.
О, ну це, до речі, є сильно потужно, типу. А сама механіка тобі як подобається ес бе у чи ні?
Да. Чисто от сьогодні було ге ер пе Там доставляли на З С У танки нові, по якому напали бандити, і ми їх відбивали. Ну, дуже класно, вообще прикольно, короче, одним словом.
Да, даже, даже без Г Р П є чим зайнятися, скажімо так.
Да, да, дуже багато людей в розшуку, працюємо по розшуках, багато продають зброї, працюємо по зброї незаконній. Я думаю, наш генерал не обідеться, якщо ми зараз зайдемо так легенько, пройдемо.
<laughs> Я думаю, точно не обідеться.
Так що всі, хто бажає працювати в такій дуже гарній структурі, запрошуємо вас в С Б У Києва.
Ну, просто інтер'єрчик, скажімо так, а може ти розкажеш, на якому ти рангу?
Е, я на сьомому рангу. Це типа у нас роздягальна і оружейка. Полікуватися, да, можна. Я можу зайти зараз раз, одіть броніка собі сразу. В принципі, прикольно. Є столова, можна, коли хочеш сильно хавати, ось я підійшов, де тут на любий вкус і вибір. Похавав собі.
Якісь макарони, якась гречка, бачу, є, добре.
Та що, у мене, кстати, є ще невеличкий будиночок, я придбав його.
Для комфортного проживання вистачає, да?
Та да, є де, як той казав, поїсти, попити, поспати, покупатись.
Ого, <laughs> каже. Ой, то ми заїжджаємо в якийсь блатний район, ні?
Та ні, це озеро тут, ми, тут можна покупатися, коротше. Якщо води нема, можна в озеро піти помитися.
Куди ми заїжджаємо, алло?
І дорога.
<laughs>
Це мій маленький будинок.
А, маленький, ну, <laughs> дуже маленький.
Стояночка для автомобілів, коли гості приїжджають, щоб могли поставити автомобілі свої файно.
А що, часто гості приїжджають до вас?
Нормально, да, заїжджають там, по праздникам заскакують. Це типу у нас одна вертольотна площадочка, там друга.
На дво... Ага.
Фонтанчик, бачите, зимою працює. Вода з подогрівом просто, іде гаряча від бойлера.
Так, давайте, напевно, зайдемо всередину, подивимося, що там всередині, а потім ціну скажете.
Це ми за...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, а що за портрети, алло? <laughs> Жорстко, жорстко.
Е, Начнемо зверху, да, навірно. Це у нас спальня.
Ні, чесно скажучи, я такого скажу, ніколи не був в такому інтер'єрі.
Пла-
Ну реально, перший раз таке бачу.
Е, велика плазма, тут я дивився бокс Усика. Відео Тайсона.
А, а Фортіса, а Фортіса?
Да, да, да. То, тут дивлюся стріми його.
Ага.
Лягаю віддихати. Короче, типа отак, ляжу, ляжу полежу.
<laughs>
Да, є у нас, кстати, такий сейф тут. е, На шістсот кілограм.
Сейв на шістсот кілограм?
Так, сейф.
Ну-ну, показуйте.
Бухліца, це по праздникам бухає.
<laughs>
Ну, в інвентарі, понятно, все, все що, що попало. Багато скінів, багато аксесуарів, багато всякого моторів.
Ну, трошечки займаєтеся перекупством, ні?
Да, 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 да. Вільний час від праці е, займаюся на центральному ринку, торгую речима.
Тобто, серйозно, в шафі шістсот кілограм алкашка одна.
Да, в принципі, да. Ну там тряпочки, інвектори, це щоб інвектори, тряпки і паяльнички ремонтувати.
<laughs> Ні, ну це треш.
Да. Тут у нас можна наблюдати басейн, ну він уже без води.
Ой-ой-ой. А це що таке?
Диванчики.
А це що таке?
А, а аля якийсь, я не знаю даже як сказати, інтер'єр.
Якась прикраса? Чи що це? Може, може тут вогонь треба палити, ні?
Інтер'єр, типа столика. Та ні, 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 вогонь точно тут палить не надо. Це бібліотека, це управління домом, точка управління моє домом.
<laughs> Ага, там би оплачувати. А, мені пише, що ви не власник. Ну, звісно, що я не власник. Де в мене такі гроші є?
Е, студія звукозапису.
О, мені таке треба, відосики записувати. Реп писати? О, серйозно?
Ля-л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 я.
Це потужно.
Да.
Я навіть серйозно не знав, що таке в Ukraine G T A існує.
Тут, тут, короче, типа, як я сам живу, то я нікого не стісняюсь.
<laughs> Мені здається, просто хтось двері вам вибив, ні?
Нікого не стісняюсь. <laughs> Наверно.
<laughs>
Е, Тут, понятно, душева, ну ти заходиш, тебе не видно.
Ого.
А це, короче, у нас.
Ого, підвал. Тут дітей не буде?
Або це як, не дай Бог. Ні, ні, тут немає.
<laughs> Поняв. Як повітряна тривога на Ukraine G T A включається, то ви біжите сюди, правильно?
Сказали. Да, коли дома, пригаю в підвал бистренько і все.
Ну що ж, давайте вийдемо на двір, і якщо не секрет, скажете, скільки така хата коштує.
Дуже давно я її купив на аукціоні. Аукціон був на форумі. Колись я її купив за сто п'ятдесят мільйонів. Це було мі- місяців вісім, наверное, чи дев'ять, ну, дуже давно. Я даже, даже чесно не пам'ятаю коли. Плюс-мінус.
Ну та, ну та, вона зараз, напевно, набагато більше коштує, я щось так думаю.
Набагато більше.
Ну, вона прям космічних грошей <laughs> коштує, чесно скажучи. Я так і розумію, у вас є, ага, сонячні панелі, напевно, максимального рівня.
Та, навірно, ні. Ні, ні. За ними треба постійно спостерігати.
Дивитися.
Ну, ти, типа, нема смисла. Ти, коли батареї переповнені, даже твої, тобі треба там знімати раз в дві години. Якщо те не виходить і ти не знімаєш, вони ламаються, це, ну, нема смисла, типа, всьому. Гаражик такий тут ще.
Ага, а що там в гаражі взагалі?
А, ну давай почнемо з такої елементарного, пару штук покажемо вам. Це такий чисто раритетний такий.
Ой-ой-ой-ой-ой. Зразу скажу, мені здається, цей автомобіль був з самого першого Battle Pass, який був тільки в Ukraine G T A.
Да, це сама перша машина, наверно, з Battle Pass, да.
То можна проїхатися, правильно, я думаю. <laughs> Ну, вона на деталях чи вона стокова?
Да, да, да. Ні-ні, на деталях.
На деталях, на п'ятих?
Вона full п'ята, да. Оце теж є такий.
О, Range Rover. Це, до речі, теж, походу, з цього, з Battle Pass.
Да, теж full п'ятий.
Ну, давайте проїдемося за тестом. І номера бабайка, ого. Мені здається, в тебе всі автомобілі на п'ятому, ні?
В основному, як ті, що ти, типа, якими це ганяєш, типа, то да. Я люблю, чесно, мотоцикли. У мене мотоцикли, я мотоцикли.
В більшості мотоцикли, та? Ого, о, а я знаю, звідки ця машина випадає.
Чисто.
І зразу такі номера мер, ого.
Да, тут номера, конечно, номера всі разні. На всіх машинах, в принципі, номера всі різні. Нема, типа, що однакові.
А он... Ну, в мене, кстати, такий кайф є, що ставити просто свою область.
А, зрозумів.
Типу, допустимо, Львівську, і там, знаєш, чисто різні циферки гарні. Так, і ця машинка п'ята чи ні?
Да, full п'ять, да.
Ну, нормально. Ой, чекай, чекай, <laughs> помалу, помалу. Хоча, дай Боже, чесно скажучи, двісті шістдесят вижив зараз.
Ні, є.
На літо якраз добре подруг возити, ні?
Оце, конечно, ось оце.
<laughs> Сталкер Зазік, ну легенда, легенда.
Тоже full п'ятий, квадроцикл.
Ну, квадроцикли майже всіх, мені здається, є, там зберігається, так розумію, багато всього.
Да, він у мене як, типа, цей, сейф.
А, і що там є, щось цікаве?
Так, короче, типа, все, що можна, тупо все є.
Так, ой-ой-ой-ой. Ну, все, все діло з часом складається просто і валяється.
О, кстати, ось ця шапочка. Леопардний капелюх, єдинственний на сервері.
Натурі?
Да, він з якогось інвента був, один єдинственним на сервері.
Ай-яй-яй, він, напевно, коштує теж файних грошей.
Є у мене такий Дастер, теж full, full п'ятий.
Ого, ого. Багато хто каже, Дастер не їде. <laughs>
Та ну, він, він до обнови їхав триста кілометрів.
Ого, як на Дастера управляється справді добре.
Повороти входить.
Ще й бачу, тут вініл, коротше, є сталкер.
Такий вінільчик.
Ну він то, трошечки такий, ну, не з дешевих, я так розумію.
О, я ще вам зараз покажу легендарний мотоцикл.
А чого легендарний?
Зараз розкажу її історію.
Ой-ой, історія про мотоцикл. <laughs> Ого, це якийсь потужний, певно, най...
Да.
найперший мотоцикл.
Цей мотоцикл, коли я почав грати, я ще собирав бутилки, ходив і був в клані «Правий сектор».
Угу.
Тоді грошей так не, не, не було, ну як зарплату платили. І мені один пацанчик подарив мотоцикла оцього, щоб я їздив бутилки собирав в клані. Я зробив його фул третім, і в мене скільки хотіли купити, його бережу як зіницю глазу. Вже той пацан, навірно, не грає десь, я дуже давно не бачив, не знаю даже. Але ж моцик подарив він мені вообще.
Ну це да, це емоції. В принципі, в мене як з бехою зв'язано. У мене ж оця беха є М п'ять F дев'яносто. То я її ще купляв на старій карті, ще дуже давно. І коротше, я її по досі навіть продавати не хочу і, напевно, ніколи не продам.
Я даже ними не їздю, можна сказати, ну це типа з чого ти починав.
Дивишся на нього і згадуєш, як це все діло було, з чого починав.
Да.
Ну, коротше, чесно скажучи, це потужно. Слухай, ну я думаю, буде цікаво людям дізнатися, скільки ти годин провів в грі.
сім тисяч шістсот тридцять, шістсот тридцять чи шістсот тридцять одну годину.
Угу.
Це якщо брати по лічному кабінету, то це я за десять місяців одинадцять днів. Я дуже багато граю, дуже багато граю.
Так, ну слухай, може ти зможеш дати якусь невеличку пораду початківцям?
Та легко. В першу чергу ввести промокод fortis.
Ого, це повага, до речі.
А по-друге, кожної людини повинна бути цель. От цель чогось добитися, наприклад, е, добитися чогось. От він должен розуміти, що він хоче від ігри, що він хоче добитися від цього. І цель,
Ну так, це банально, може бути, я так розумію, машина, і типу якийсь клан, або в організації він може стати там лідером.
ну, це людина сама вибирає, ким він хоче стати первоначально, і він хоче чи йти в банди, чи йти в, в держструктури.
Угу.
Все просто, щоб людини була, по-перше, цель. От не так, що є цель. Е, заробив перший мільйон і сразу пішов в казино і злив. Ну, є цель определенна, яка людина должна достигнути для себе. Якщо в людини буде цель, він доб'ється всього, що хоче. От у мене була цель, я її добився, цю цель.
Так, ну що ж, в принципі, Руслан, я тобі дуже велике дякую за те, що уділив мені час, дав можливість показати людям, що знаходиться в людини в топ один Форбсі.
В принципі, Віталій, я тобі дякую. І всім ще хочу повторити, е, не забуваємо вводити промокод fortis.
<laughs> Ха-ха, та все, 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 добре, вводим, вводим промокод.
І хочу зробити тобі подарочок. Це чисто він подарим тобі в рот маску, яка ну, днем чорна, ночі красна, вона світиться.
Ага, подарочок. А, та? То ще два нові сталкери, то якось забагато, мені аж...
Да, їх два різних, два різних вініла, да.
Мені, мені аж навіть некомфортно якось.
Е, нормально, і ти собі надінеш їх на тачки і будеш кайфувати.
Ну, велике дякую, реально, дуже подякував.
Дякую і тобі.
Що ж, з нами був Руслан Містер, всім до зустрічі. Воу, дякую за перегляд, друже, дивись моє наступне відео.